Всім привіт! Мене звати Іра Біла і я випускниця курсу «Комплексний інтернет-маркетинг». Закінчила 23-й потік у серпні 2023 року. Я з Вінниці, економіст за фахом, але вже рік працюю в СММ. Починала з нуля, все вчила самостійно, але потім вирішила стати справжнім професіоналом та покращити свої знання. Саме тому я записалася на курс в Genius Space. За період навчання я ще раз переконалася в правильності вибору професії, адже інтернет-маркетинг – це те, чим мені подобається займатися насправді. З чималої кількості різних модулів, які представлені на курсі, я визначила для себе ті, якими я буду займатися надалі в своїй кар'єрі. До курсу я мала поверхневі знання з маркетингу, адже я його не вивчала до цього. Система навчання мені дуже сподобалася, все поділено на окремі модулі, спікери все пояснювали настільки доступною мовою, що я одразу була готова використати ці знання на практиці. І я це могла робити, адже домашні завдання були спрямовані саме на практичне застосування знань. Дуже важко було все встигнути опрацювати та виконати домашні завдання, але підтримка та лояльність наставників допомогла з усім справитись, і я змогла одразу побачити результати свого навчання. Надихали результати роботи, це давало мотивацію не здаватися і вчитися далі. Навчання проходило в шаленому ритмі, дуже багато лекцій, і кожна з них містила дуже багато необхідної інформації та секретів у роботі. Було дуже багато практичних завдань та воркшопів, де ми одразу пробували виконувати певні завдання, з якими ми в майбутньому будемо стикатися на практиці. Найбільше мені сподобався напрямок таргетованої реклами, SMM-просування та чат-боти. Спікери все настільки цікаво і зрозуміло пояснили, що я дуже сильно полюбила ці теми і одразу почала застосувати ці знання на практиці. Спочатку я дуже хвилювалася стосовно курсу, чи буде достатньо часу для навчання, але в процесі я справилася з усім і навчилася розподіляти час так, щоб вчасно здавати всі завдання і вчити новий матеріал. Майбутнім студентам хочу порадити не здаватись, курс дуже насичений, інформація корисна, і ви можете стати справжнім професіоналом в сучасній професії, яка зараз дуже актуальна. Часом буде важко, але результат того вартий, тому бажаю вам успіху!